А я хотіла би нагадати, що вчора була заява Європарламенту, в якому вже нашій "зеленій владі" прямим текстом наголошували, що задля того, щоб була інтеграція України до Євросоюзу, має бути відновлено парламентаризм. Колеги-парламентарії, ви пам'ятаєте, що є слово таке "парламентаризм"? І парламент грає основну роль в нашій державі, точніше мав би. І має бути відновлена свобода слова, і мають бути відновлені можливості народних депутатів займатися міжпарламентською дипломатією без жодних обмежень поїздок на ті чи інші зустрічі. Має бути відновлені права опозиції і сканцельоване переслідування лідера опозиції за абсолютно незаконними і сфабрикованими політичними справами. Ну, але, на жаль, доктор юридичних наук, який часто тут сидить посередині, він теж проголосував за абсолютно незаконні, сфабриковані санкції проти п'ятого президента і лідера опозиції Петра Порошенка. Тому, колеги, повертайтеся до адекватного сприйняття реальності. Сьогодні, якщо не повиправляти всі ті речі, про які я сказала, і якщо не захищати наших військових, ми можемо втратити нашу державу. Але так, як ви слухаєте, по ходу вам все одно.